Переглянувши це відео, ви будете в справжньому шоці, бо дізнаєтеся зарплати найкрутіших тренерів Євро двадцять чотири. Звичайно, серед них буде керманич збірної України Сергій Ребров, тому дивіться уважно і до кінця. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен. Погнали! Чемпіонат Європи стартує чотирнадцятого червня з матчу Німеччина-Шотландія. І, напевно, почну я саме з тренера господарів турніру Юліана Нагельсмана. Він очолив збірну Німеччини зовсім нещодавно, двадцять другого вересня двадцять третього року. За цей час встиг провести на чолі команди шість товариських матчів. Тільки товариських, бо Німеччина ж господар турніру, тому у відборі участь не брала. Так от, в цих шести матчах Нагельсман із командою виграли лише тричі. У двох матчах програли, а один звели у нічию. Причому обіграли вони міцних французів, американців та нідерландців, а програли туркам та австрійцям. Звичайно, Нагельсман не акцентував увагу саме на результаті. Йому було потрібно перевірити весь потенціал команди перед стартом турніру. Тому дивитися на рахунок та підсумок ігор не варто. На Євро Німеччина зіграє проти, як я вже казав раніше, Шотландії, а ще Угорщини та Швейцарії. Як на мене, група для німців доволі прохідна. А щодо грошеня, то Нагельсман отримує в збірні за рік чотири мільйони вісімсот тисяч євро. А це, друзі, друга сходинка рейтингу. Ставте лайк, якщо, як і я, вважаєте, що Німеччина вийде з цієї групи з першого місця. А також не забудьте підписатися на канал Футграм, якщо раптом ще цього не зробили. Всім дякую і давайте вже продовжувати. А як я вас одразу здивував, почав з другого місця. Далі ще крутіше, бо там такі тренери, від яких жоден би клуб не відмовився. Наприклад, Мурат Якін. Легенда Базеля очолив збірну Швейцарії ще в серпні двадцять першого. За цей час провів з командою тридцять два матчі, в яких виграв чотирнадцять разів та програв вісім. У відборі до Євро швейцарці з Якіном провели блискучу кампанію, програвши з десяти матчів лише одну зустріч румунам, яким поступилися першим місцем в групі. До речі, якщо пам'ятаєте, нам з цими румунами ще грати у фінальній частині турніру. Так от, Якін дуже класно відібрав виконавців, показує з ними доволі результативний футбол. Але по грошах все не так райдужно. Якін отримує на рік втричі меншу суму за Нагельсмана, з яким ще зустрінеться у групі Євро. А саме один мільйон шістсот тисяч євро. А це сьома сходинка рейтингу. Рухаємося далі, а там в мене одразу два тренери. Перший – це Рональд Куман, а так, з Барселоною як тренер, підкреслюю саме як тренер. Він конкретно обісрався, але в Нідерландах в нього справи трошечки інші. Разом із командою він здорово пройшов відбір до Євро, двічі поступившись в групі лише французам. І що цікаво, саме з ними в групі нідерландці гратимуть у фінальній частині турніру. Другий тренер – це Лучано Спалетті, керманич Італії. Він очолив команду першого вересня двадцять третього року. З цим персонажем українці стикалися у відборі. Тоді ми набрали з італійцями однакову кількість очок. Але по результатам очних протистоянь другими з групи вийшли саме вони. А ми ще боролися за путівку на турнір через стики. Але про Україну та Сергія Реброва трошечки пізніше, тому додивіться це відео до кінця. Щодо Спалетті, то за свою працю він отримує три мільйони євро на рік. До речі, як і Рональд Куман, про якого я казав спочатку. Обидва тренери посідають п'яту сходинку рейтингу.
Наступний герой випуску, але зовсім не герой українських фанів, серб Драган Стойкович. Не герой через свої політичні погляди, перш за все, бо погодився на товариський матч з недокраїною в березні двадцять четвертого року, та ще й нахвалював їх, порівнюючи з Німеччиною та Англією. Збірну Сербії Стойкович очолив в березні двадцять першого. За цей час провів на чолі команди тридцять сім матчів, в яких виграв двадцять один раз та програв дев'ять. У відборі Сербія поступилася першим місцем в групі угорцям. А от в фінальній частині команда Стойковича гратиме проти Англії, Данії та Словенії. Сподіваюся, що там вони і залишаться. За свою роботу в збірній Стойкович отримує на рік один мільйон чотириста тисяч євро, а це дев'ята сходинка рейтингу. Далі поговоримо про Роберто Мартінес та його зарплатню в збірній Португалії. Цю команду він очолив в січні двадцять третього, вже провів дванадцять матчів, в яких програв лише раз, і це в товарняку проти Словенії. Всі інші матчі португальці з ними виграли і досить таки впевнено. У відборі Португалія в десяти матчах забила тридцять шість голів та пропустили лише два. Це якийсь космос просто. В фінальній частині вони гратимуть проти Грузії, Чехії та Туреччини. Тому, як на мене, проблем з виходом плей-офф бути ну, не повинно. А щодо Роналду, то його краще взяти на Євро в якості помічника тренера, бо на полі він вже тільки заважає, бо дуже багато тягне на себе і частенько не встигає за ритмом гри португальців. Хоча і забив у відборі найбільше серед партнерів – десять голів. Пишіть в коментарях, правий я стосовно Роналду чи ні, і чому. Буде цікаво дізнатися вашу думку. А щодо зарплати Роберта Мартінеса, то за роботу в збірні він отримує на рік чотири мільйони євро, а це третя сходинка рейтингу. Вінченцо Монтелла. Здається, що лише нещодавно бачив його на полі в якості футболіста Роми, а він же тренер. Та ще й міцного середняка збірної Туреччини. Цю національну команду він очолив у вересні двадцять третього, після чого провів з нею шість матчів. В трьох виграв, у двох програв. Причому жорстко влетів австрійцям у березневому товариському матчі з рахунком один шість. Відбіркову групу його команда завершила на першому місці, а у фінальній частині гратиме проти Португалії, Чехії та Грузії. Побачимо, що буде на Євро, але поки за свою не зовсім впевнену роботу він отримує аж один мільйон вісімсот тисяч євро, і це шоста сходинка рейтингу. Далі у мене йдуть одразу три тренери, і знову ж таки через те, що отримують вони однаково. Це Ральф Рангнік, Доменіко Тедеско та Златко Даліч. Рангнік очолив Австрію влітку двадцять другого, провів двадцять матчів, в яких виграв дванадцять разів та програв п'ять. Даліч тренує хорватів аж з сімнадцятого року. За цей час він так зрісся з командою, що, здається, її, її незмінним гвинтиком. Разом з Хорватією він взяв срібло на чемпіонаті світу вісімнадцятого та бронзу на чемпіонаті світу двадцять другого. Як ще його назвати, якщо не легендою хорватського футболу? А от Доменіко Тедеско очолив Бельгію в лютому двадцять третього, провів з командою вже дванадцять матчів, в яких не програв жодного разу та виграв вісім разів. З ним, як ви пам'ятаєте, ще зустрінемося на Євро двадцять чотири в групі. І що приховувати буде важко. Рангнік, Даліч та Тедеско за рік заробляють півтора мільйони євро, і це восьма сходинка рейтингу.
Наступний тренер-мільйонер Дід'є Дешам. Він працює з Францією, тільки вдумайтеся, з дванадцятого року. У свій час він був крутим футболістом і тепер є не менш крутим тренером. Разом із Францією він провів сто п'ятдесят один матч, в яких виграв дев'яносто вісім раз та програв двадцять шість. А ще під його керівництвом французи взяли срібло Євро дві тисячі шістнадцять та чемпіонату світу двадцять другого року. Виграли Лігу націй сезону двадцять двадцять один та взяли золото на чемпіонаті світу вісімнадцятого року. Цікаво, що нещодавно Дешам потрапив ну, в дуже кумедну ситуацію, яку створила дружина президента Франції Мануеля Макрона. Господарка Єлисейського палацу перетнулася з фахівцем на одному з благодійних заходів в Реймсі. Там репортери підслухали кумедний діалог е, жіночки і Дешама. Перша леді поцікавилася в керманича збірної, чи він моніторить виступи місцевої команди Реймса. Але на цьому вона не зупинилася і вимагала в тренера пояснить відсутності в лавах Ле Бльо одного з лідерів команди Дзюньї Іто. Є японець, який дуже добре грає в Реймсі. Іто. Він дуже хороший. Ми повинні його викликати до команди. Дід'є, чому б вам його не взяти? Запитала дружина Макрона. Вгадайте, що відповів Дешам? Ну тому що він японець, зі сміхом сказав тренер французів. А щодо зарплати, то там Дешама не ображають і платять три мільйони вісімсот тисяч євро на рік. А це четверта сходинка рейтингу. Ну а тепер настав час Сергія Реброва. Так-так, він теж десятці найоплачуваніших тренерів Євро двадцять чотири. Він очолив нашу національну команду влітку двадцять третього і вже встиг провести з хлопцями десять матчів, в яких виграв шість разів та програв лише один – Італію у відбірковому групі. один два. Хвала богам, що ми пройшли стикові поєдинки і тепер гратимемо на Євро двадцять чотири, але то було дуже нервово. В цьому наші футболісти справжні майстри. Ніякий Стівен Кінг з ними не зрівняється в напрузі своїх творів. У групі на турнірі ми гратимемо проти Бельгії, Румунії та Словаччини. Прогнозувати щось навіть не буду, бо боюсь наврочити. А якщо ви не такі, як я, пишіть в коментарях, чи зможе Україна вийти з групи і як далеко дійде на Євро. За свою роботу Ребров отримав один мільйон двісті п'ятдесят тисяч євро, так само, як і керманич збірної Іспанії Луїс де ла Фуенте. Він очолив команду в січні двадцять третього, разом з нею виграв Лігу націй сезон двадцять два двадцять три. Обидва керманичі, Ребров та де ла Фуенте, посідають десяту сходинку рейтингу. А от золото в прямому і переносному сенсі забирає Гарет Саутгейт, який керує збірною Англії. В нього зарплатка ого-го. Він прийшов до команди у вересні шістнадцятого та провів дев'яносто три матчі. Разом з командою він посів четверте місце чемпіонату світу вісімнадцятого, після чого став офіцером ордену Британської імперії. Також він взяв срібло на Євро двадцять двадцять. Тоді англійці у фіналі по пенальті були обіграні італійцями. У фінальній частині Євро двадцять чотири на них чекає група з Сербією, Данією та Словенією. І судячи з логіки, англійці повинні з нею виходити без проблем.
Але ж в футболі логіка не завжди все рішає, тому поживемо, побачимо. Стосовно зарплати, то Саутгейт отримає аж на мільйон євро більше за срібного Нагельсмана, а саме п'ять мільйонів вісімсот тисяч євро на рік. Але на цьому ще не все. Не забувайте про вподобайку, підписку, а також дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні випуски. І, звісно, діліться цим та іншими моїми роликами з друзями. Раптом вони ще не знають про існування каналу Футграм. А ще приєднуйтеся до мого інстаграму та тіктоку, посилання є в описі. От тепер все. Побачимося з вами дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних, папа.